Всім привіт, друзі! Як завжди, радий вітати вас. Що можна ще таке цікавеньке посіяти, те, що ви точно споживаєте? Правильно, це петрушка. Посів петрушки під зиму є дуже ефективним варіантом для тих, хто хоче отримати свіжу зелень уже у березні. Але потрібно дотримуватись певних важливих нюансів. Дивіться, якщо посіяти насіння надто рано, воно може прорости ще восени, і як наслідок що? Правильно, це призведе до його загибелі. Тому посів варто проводити тоді, коли температура буде перебувати десь приблизно 2-5 градусів тепла, а верхній шар ґрунту уже трішки почне підмерзати. Як правило, такий період припадає десь на кінець жовтня або початок листопада. До речі, на цих вихідних я вже буду проводити посів петрушки. Для вирощування ми обираємо відкриті сонячні ділянки. Висівати петрушку заборонено, знаєте де? В низинах, бо там може бути тала вода від снігу і так далі. Плюс, друзі, важливо пам'ятати, що надлишок вологи, навіть не від снігу, він призводить до загнивання насіння. Тому ґрунт повинен бути яким? Правильно, легким, добре дренованим і поживним. Всі ви бачите мої відео, ми завжди наші грядки підзаряджаємо різними добривами під будь-які рослини. Це дуже важливий момент. Перед посівом ділянку варто також підготувати. Рекомендуються базові варіанти. Прибираємо бур'яни, перекопуємо, вносимо той же ж компост. У нас кінський перегній, до речі, дуже гарна річ, але він має бути добре перепрівший. Суперфосфат також можна перекопати. Екоплант використовували в цьому році добриво. Після цього ми формуємо неглибокі такі борозенки, приблизно до 2-3 см глибиною. Їх ми одразу засипаємо сухою землею або піском. Насіння ми розподіляємо по борозенках густо, тому що, друзі, частина цього насіння може просто не зійти. Тому це дуже важливий момент. Насіння розподіляємо по борозенках густо. Це дасть більше шансів на схожість нашого насіння. Після посіву самого насіння зверху ми насипаємо шар сухого ґрунту товщиною приблизно 2 см, цього вистачить. А потім наші грядки ми замульчовуємо, використовуємо для цього торф, перегній, також можна, в принципі, опале листя. Як тільки настає весна, ми грядки наші очищаємо від покривного шару, від того ж листя чи там торфу, що ви чим ви мульчували. І трішки поверхню розпушуємо ґрунту. За необхідності ви також можете провести таке собі проріджування сходів. Першу зелень можна буде отримати вже приблизно в кінець березня, квітень.
Завдяки посіву петрушки на зиму, друзі, вона проходить таку собі природну стратифікацію взимку і виростає доволі міцнішою і стійкішою до різних хвороб і шкідників. Тому посів петрушки під зиму є доволі ефективним способом вирощування петрушки. Раджу вам спробувати. Дякую за увагу і до нових зустрічей!